Вирішила трошки поупражнятися українською мовою. сорок десь секунд намагалася з четвертого разу запустити трансляцію, бо щось не працює нормально. Ну, але будемо сподіватися, що, що все буде нормально. Зараз спускалась я під'їздом і знову ж побачила оголошення там так званих О С Б Б. Ну і там було написано: шановні мешканці, як вони зараз всюди люблять писати, мешканці, мешканці, мешканці. Я не можу передати, як мене це бісить взагалі. Але багато людей, вони не розуміють взагалі, в чому. Навіть хотіла взяти червону ручку, закреслити та виправити, написати жителі, але потім збагнула, що так це ж звернення до мешканців, які повинні платити щось там. Тобто нічого виправляти і не треба, все правильно. Якщо ти мешканець, значить ти маєш за все платити. Якщо ж ти житель, то ти живеш на своїй землі і являєшся владою, так, носієм прямої влади. Тому що стаття, здається, перша, я точно не пам'ятаю, але закон про місцеве самоврядування, на початку закону йдеться про те, що таке територіальна громада, міста, там, селище і так далі. Це е, жителі. Тобто громада – це не якась там шарашкіна контора і ще щось там. Це саме жителі. Жителі міста, села і так далі. І коли я перевірила цей закон, також ви можете перевірити Конституцію там України, наприклад, якщо вам подобається, ви не знайдете там такого слова, як мешканці. Тобто, якщо ви мешканці, то ви не є територіальною громадою. Отже, ви не маєте ніякого права голосу, чи влади, чи чогось. Отже, ви, ви не відноситесь до якихось законних власників на цій землі, ви не маєте прав ніяких, ну, тобто далі думайте самі. Тобто мешканець – це равно мігрант. Мешкати, ну, от слова мешкать, да, мешать, меш, мешаться под ногами, путаться. Как вот, знаєте, а, ну, ви там вдома можете знаходитись, і у вас там таргани заводяться або якісь там сороконожки, хоча навіть сороконожки це більш корисні. Ну, якісь там клопи, чи я не знаю. Оце вже мешканці, тому що вони, так сказати, путаються під вашими ногами, заважають вам жити, і ви маєте щось з ними зробити, щоб їх не було. Ну і можете задумати самі далі. Я зараз знаходжусь на вулиці, відчуваю, що повітря дуже негарне, спека зараз ненормальна, яка також, я не вірю, що вона може бути природною. І запах у повітрі, він взагалі дуже, ну, такий, знаєте, хімічний якийсь. Тобто ніякі там рослини, ніякі дерева, ніщо там не може давати такий запах. І мені не треба там ці жарти про конспірологію, теорії змови і так далі, тому що я от, е, ну, саме стала на початку війни помічати, що з'явився такий запах. І коли е, є такий запах, то небо, е, небо стає якби таким трошки рожевого кольору, і таке воно замилене виходить, якби, тобто непрозрачне, не видно е, нормально ні сонця, ні е, хмарок, ні, нічого. Тобто, от якби чимось, ну, знаєте, заволокло. Я не буду зараз подробно, детально зупинятися на цьому. Я хочу просто зараз, оскільки я вже почала цю тему про мешканців, я хочу наголосити на тому, що я автор цього каналу, так? Я не маю потреби демонструвати там своє обличчя для того, щоб система зрозуміла, якби, хто робить це волевиявлення, ну, тобто, і так далі. Я думаю, що біометрія моя не потрібна, я не вважаю за потрібне її там якось демонструвати, але мого голосу, я думаю, вже занадто достатньо для того, щоб зрозуміти, хто це, ну, виражає цю волю, так? І я хочу сказати, що своїм голосом, не читаючи з листочка, як там привикли всі думати, що якщо хтось пише волевиявлення, декларацію, там, самовизначення, то це десь якийсь шаблон, і без цього шаблону людина не може а, самовизначитись. Так? Ну, я е, заявляю та стверджую та декларую, що я не є мешканцем і забороняю мене так е, називати. Я не є мігрантом на своїй землі. Я не є е, не, нікуди не приїжджала, я не потонула в морі, я була, можливо, обманом вимушена десь якісь поставити свої там підписи під якимись контрактами, умови яких мені взагалі не були розкриті. Не те, що не повністю, а взагалі ніяк. Скориставшись моєю юністю, моєю необізнаністю, неграмотністю, там, спешкою, ще щось, ще щось, тобто все майже нібито добровільно, але все, ви знаєте, як воно це робиться, коли ви приходите і вам кажуть, що треба, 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 треба там І Н Н, треба паспорт, або вас не візьмуть до школи, або вас то, або вас сьо, або вас третє, десяте. І це е, ви, звичайно, можете не взяти, так, цей документ. Ви можете цього не зробити, але вам на кожному кроці будуть чинити перешкоди і нагадувати, що ви, ви повинні, повинні, повинні. А людина, яка не знає, як виживати без системи, вона, звичайно, ну, вона зламається і вона піде і зробить. А тим паче, якщо це дитина, якщо це шістнадцять, а зараз вже і чотирнадцять років. Тобто, що ти там розумієш у ті чотирнадцять років, тим більше, що тобі мама сказала так зробити, і папа сказав, тому що всі так роблять, і тому що так треба. От тому я кажу, що не було моєї добровільної, свідомої згоди на введення мене в цю корпорацію. І е, не, неважливо, які там документи вони підсовували. Е, ці документи е, зараз оголошуються недійсними. Е, і всі підписи або розписи, або автографи, які були поставлені під введенням в оману, під примусом або ще якось, під, ну, необізнаністю, я оголошую своєю інтелектуальною власністю, я відкликаю і забороняю використовувати їх у будь-яких цілях, тим більше для введення в цифровізацію, в якусь цифрову трансформацію, для транскордонної передачі тощо, тощо. Ну, яке б це слово не було смішне, але ви мене зрозуміли. Ну, значить, будь-яка особа, яка буде використовувати мою інтелектуальну власність, також ім'я це теж є інтелектуальною власністю, це є майном а, моїм.
імення, ім'я, імення, так, а, вона рано чи пізно буде вимушена заплатити за це е, величезну е, вартість, будь то е, в золоті, будь то в будь-якій, на мій вибір, валюті. Будь то, якщо вона цього не зробить, вона буде вимушена розрахуватися життєвою енергією себе і свого роду, своїх дітей, своїх онуків, своїм здоров'ям і так далі. Це моя воля, це моє право, це моя повна вільна воля і повне право, яке я маю, як і кожна людина на цій землі. От. Ну, зараз ще щось згадаю, скажу. Тобто так, я забороняю по відношенню до себе, як до автора цього каналу і взагалі як до людини, будь-яку ототожнювання з фізичною особою, будь-які намагання внести в електронно-цифрові реєстри. Я відхиляю усі ці будь-які оферти, які стосуються там, ну, все, що стосується цифровізації. Я не визнаю нічого, що зараз відбувається там. Знаєте, що розказують там, щось там, заміна паспортів, щось там треба зареєструватись кудись, щось там якісь додатки, щось там ще, а, якісь там пандемічні ці, як вони кажуть, договори, ну ви знаєте, про що мова йде, так? А, якісь там їхні забаганки, коротше говоря, якісь там їхні ілюзії, вигадки тощо, я все це не визнаю, не акцептую, не приймаю. І е, будь-яка, е, будь-яка е, приватна структура, будь-яка приватна шарашкіна контора, там, яка називає себе якоюсь там службою, наприклад, там якісь там типу виконавчі, які вже давно ліквідовані, або ще якоюсь там, не знаю, податковою. Ну, все це, звичайно, назва компанії, і все це не не скривається, не приховується, все це у відкритому є доступі, в тому ж самому Open Data Bot або YouControl, де ви можете ввести код Є Д Р П У будь-якої інтересуючої вас організації, побачити, що це є компанія, і в неї є директор, і вона є платником податків.
Е, такі як навіть сама податкова є платником податків, суд є компанією платником податків і так далі, і так далі. Тобто це все е, приватні компанії, і будь-які з цих приватних компаній не мають до мене ніякого відношення, е, не можуть, е, в принципі, ніяк торкатися мене чи мого майна, е, яке було куплене, е, навіть і якщо з використанням якоїсь там персони, е, бумажної фікції, аби, але були куплені за кошти, які були зароблені за працю, за життєвий час живої людини, яка заплатила цими коштами за певне майно. І це не є ілюзією, це є правдою. І будь-які ці приватні компанії не мають жодного відношення до будь-якого мого майна, до мого імені, до моєї інтелектуальної власності, до будь-якої власності, до мого авторського права. Категорично забороняється їм навіть намагатися приблизитися і щось там, якісь там нараховувати так звані борги, які нібито, знаєте, нараховуються на персону, на бумажну фікцію, але направлені на те, щоб вчинити реальне, реальний збиток, реальну шкоду живій людині. Тобто все, що куплено за е, гроші, взагалі ж таки гроші, е, ви знаєте, ну, це є боргові зобов'язання, тобто це є просто папірці. Але оскільки ці папірці визнаються за цінність, і вони є законним е, засобом платежу, обміну на е, будь-які блага, то ці е, гроші, вони визнаються грошима, будемо так казати. Так, зараз трошки тут шумно. Значить, все, що було, значить, все, що було куплено за е, реальну цінність, не може бути, не може бути ніяк е, відчужено і так далі. Тільки тому, що якась приватна структура, якась приватна шарашкіна контора собі уявила, що вона е, має там право чи, я не знаю, бажання щось таке зробити. Тобто за все це е, настане обов'язково духовна відповідальність. Ну, а також е, в майбутньому і фізична відповідальність, і матеріальна відповідальність, і кармічна відповідальність, і будь-яка, будь-яка інша відповідальність усіх осіб, які безпосередньо причетні до цього, до дій або навіть до бездіяльності щодо встановлення справедливості по відношенню, у, по відношенню до людини, яка є на цій землі власником, а не мігрантом. У їхній уяві тільки ми є мігрантами, тому що фактично ніхто не мігрував. Я маю на увазі ті, хто на цій території, на цій землі жили і живуть зараз. Нікуди вони в іншу юрисдикцію не перекотувалися. Щоб вони там собі не робили, щоб вони там не вигадували, які б вони там перейменування не придумували, не перейменовували, це все нікчемно, це все жодної сили. Так заявляю я, так стверджую я. І так я говорю. От. Тобто всі е, ілюзії їхні – це лише ілюзії. Все, що в них є, все, чим вони володіють, е, це лише записи в їхніх якихось там реєстрах, електронних і так далі. Е, на самому, якби в реальності вони нічим не володіють, це все фікції, презумпції, які тільки використовуються для того, щоб людину запугати, щоб її е, ну, при, привести, схилити до е, певних дій, до того, щоб е, людина віддала добровільно своє майно, там, свої кошти і так далі. Але е, вони, повторюю, володіють лише записами в реєстрі, і з цими записами вони можуть робити, що б їм там хотілося. Але е, будь-яке майно, рухоме, нерухоме, я маю на увазі те, що можна фізично е, потрогати, це не є у їхній власності, і вони ніякого права доступу не мають до цього від слова взагалі, від слова зовсім. Що ж, я, мабуть, буду завершувати. Мене ніхто зараз не дивився, я сподіваюся, може хтось подивиться інформацію цю в повторі. Ну, в будь-якому разі я оголосила це у інтернет-простір. Я сподіваюся, що система мене почула і е, взяла, так сказати, на, намотала на ус, <laughs> на вуса, що відповідальність буде нести кожен особисто той, хто порушує права е, майнові і будь-які права людини.
Ну і також право на життя, здоров'я, недоторканність і так далі, і так далі. Все це ми знаємо з, з міжнародного права. Ну і не тільки, не тільки з міжнародного, все це ми знаємо з Біблії, що є вище за всі можливі закони, за всі можливі договори, за всі можливі е- юрисдикції. Добре, дякую всім. До побачення, всім добра.